Peugeot, дуже класний Peugeot 3008. Проданий. В Києві буде жити. Купила дама симпатична. І сьогодні допомогли поставити на українські номера. У нас тут в сервісному центрі МВС. І все, автомобіль поїхав. Проданий. Автомат 1,6 дизель D2. Класна, класна комплектація. Ну, взагалі класний стан. Також ось тут стояв вчора Volvo C30 біленький біля цього гольфа. І я говорив, хто ж перший його купить. Сьогодні проданий. Теж поїхав. Поїхав він куди? В Житомир. Ще сьогодні проданий, поїхав на доставку Volvo V60, ось тут стояв, де Nissan цей. І завтра вечором десь під кінець робочого дня, можливо, зранку в неділю буде нові надходження, нові поставки. Ось такі у нас новини. Тому, друзі, компанія Green Way Auto. Працюємо ми 6 днів на тиждень, неділя вихідний. Кожен тиждень нові поставки, кожен тиждень якісь цікаві автомобілі привозимо. Приїжджайте, дивіться, перевіряйте, тестуйте. До зустрічі! Підписуйтесь на канал Green Way Auto.